Вітаю! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми малюємо ось такого бомбезного Пікачу. Приєднуйся!
Нашого покемона. Ми його намалюємо величним, ну, великим. Як ми це зробимо? Нам треба відступити від краю приблизно, давайте 3 см і зверху 4 см. Це наша з вами довжина і висота нашого покемона. І ділимо навпіл. Що ми далі робимо? Ми беремо з вами і малюємо ось таке напівколо. Це в нас буде голова. Значить, і так само ми домальовуємо ще овальчик, але овальчик такий трошки далі у нас закінчується. Для чого це ми робимо? Для того, щоб у нас ось тут плавний перехід був. Ось ми можемо трошечки його зробити ширшим і зробити плавний перехід. Далі затираємо усю цю серединку, і ми отримали з вами тулуб покемончика. Так, давайте домалюємо ось тут ніжку. Це в нас овал, але він не повністю, а лише частично. Ось таким чином. Ми його примальовуємо. Да, слухаю. З вами ніжку, переходимо до нашого вушка. Ми з вами промальовуємо лінію від голови до краю. Це ми направлення нашого вушка визначили. Далі визначаємо ширину, сантиметрик півтора вгору і вниз. І округлюємо з вами. Ось тут у нас вужче, ось тут ширше, ось тут буде вужче. І оформлюємо таку лінію округлу і з'єднуємо наші точечки. Далі затираємо все зайве і проводимо ось тут косу лінію. І отримуємо з вами вушко. Коли ми намалювали, подивіться, чи не завелике вушко по рівнянню з нашим Пікачу. Сантиметр. Далі малюємо пряму лінію в сторону. Далі вгору і трошки вправо, тобто трошки назад, теж пряма лінія. Значить, наша пряма лінія приблизно 2 см, не більше, 1,5-2. Знову ми малюємо в сторону, але трошечки вгору, не по прямій, а трошечки вгору. І тепер в нас ще більша лінія. Ось тут, дивіться, в нас 1,5, 2, 2,5 і наступна в нас майже 3 см. Малюємо вгору і теж трошечки назад. Ось так. Далі закруглюємо цей куточок і тепер піднімаємося в сторону вушка вгору, пряма лінія. Ось у нас частинка нашого хвостика готова. Тепер ми все це саме повторюємо і робимо з нижньою частинкою нашого хвостика. Так само повторюємо пряма лінія. Але дивіться, тут ми нас пів сантиметрика трошки далі продовжуємо, щоб зробити ось цю товщину.
Тобто ми продовжуємо на, давайте навіть не на пів, а на сантиметрик. Ось тут ця лінія довша. І теж трошечки її вниз округлюємо.
У мене Валентина.
Угу. Так, дивіться, ми ось тут повинні залишити таку ширину, тобто ми дивимось так, щоб ось тут було широко, приблизно ось ця ширина. І продовжуємо тепер знову в сторону, знову вгору. І тепер на розширення, ось тут хвостик у нас йде, на розширення. І затираємо все зайве. Оформляємо гарненькі ось тут куточки чорним, да? Оформлюємо, закруглюємо ось тут на хвостику. Можна такі залишити, а можна округлити. Да, у нас? Далі один чорний гарний око, одне чорне гарне око, білий, пів носика. Ось тут у нас одне маленьке трикутничок закруглений.
Розповідається.
Відео. Клас. Так, трошки уваги. Я хочу вам запропонувати ось тут домалювати йому щічку округлу. Буде дуже гарно виглядати, бо щічка в нього є. Ось тут ми можемо домалювати, можемо залишити, а можемо домалювати ось таку щічку, і тоді буде виглядати трошечки такий цікавіший персонажик. І домалювати ось цей округлення. Дивіться, ротик можна прямий намалювати, а можна відкритий. Ось мені дуже хочеться відкритий ротик йому намалювати, тому хто хоче, може прямий, хто хоче, малює разом зі мною. Дивіться, ми з серединки промальовуємо ось таке округлення. І далі ось тут не до кінця домальовуємо на півколо. І отримуємо з вами... А, ще ось тут язичок треба промалювати. Ось так. Такий напіввідкритий ротик. Щось покласти, можна щось тримати.
У мене сердечко.
Клас, можна, да, можна сердечко. Дивіться, якщо сердечко, то можна буде навколо домалювати так само різні елементи, як сердечко. Так, дивіться, ми ось тут закруглили. Далі промальовуємо пальчики, це маленькі такі округлі у нас прямо овальчики. Да? Далі промальовуємо вгору і не до кінця, залишаємо. Все. Ось тут може в нас бути сердечко, може бути будь-який елемент, наприклад, давайте телефон, наприклад, магнітофон, да? А, вже не існує, да, таких предметів, газетка. <laughs> Що ще? А ну давайте трошечки.
Я можу запропонувати.
Вибачте, а що ви сказали, я не почула.
Газетка. <laughs> Хто знає, що таке газетка?
Я знаю.
Добре. Дивіться, можна що можна ще? Можна пальці, можна йому щось одягти, якщо у вас є бажання. Ось, наприклад, давайте домалюємо ось тут сердечко. Ось так.
І від сердечка так само домалюємо ось такі, як молнії, да? Від нашого сердечка будуть йти, але так, щоб вони не з'єднувалися. Трошки меншого розміру. Так.
Можна показати малюнок?
Да, зараз я подивлюся, секундочку. І пам'ятаємо про тіні, да, що в нас по краях можна трошки темно-жовтого додати, щоб робота стала об'ємнішою. Угу, ну так, да, згодна. Так.
Та у нього, здається, ну, чорно-коричневе таке, коли хвостик з'єднується з тілом. Там, здається.
Да, ось тут намалюємо, да, зараз. Зараз будемо кольорами це робити. Добре, намалюємо заряди. Ось ці якісь цікаві.
А ото на фоні, то, здається, покебол.
Покебол, о, клас. Дивіться, що ми можемо ще додати? Ми можемо намалювати назву, можемо Пікачу додати, або якісь навіть слова, якщо ми хочемо. Ми Пікачу хочемо додати чи ні?
Да, то покебол, тільки вони не розукрашені.
Угу. Коло.
Я вже намальовую стічі одного.
Так, ми намалювали заряди, це і є заряд.
Угу. Так, домальовуємо. Хто хоче, може написати Пікачу за бажанням, можна домалювати яблучка, можна домалювати якісь бананчики. Тобто тут можна домалювати на фоні вже будь-які елементи, які вам до вподоби.
Ягоди, з яких робляться покеболи.
Да, так. Я домалюю ще різних таких молній. Можна сердечок зірочок домалювати. Тобто наповнюємо наш малюночок елементами міленькими, щоб нам було цікаво роздивлятися довго наш малюнок.
Я фон зробила.
Малюємо багато-багато сердечок, то ми що розуміємо? Що він, наш персонаж, дуже позитивний, добрий на деталі, коли малюємо малюночок. Звертайте на це увагу.
Мені залишилось.
Відчиняємо, так?
От я контур на персонажа зробила.
Так.
І цвіточки.
О, клас! Маргарита, а ти олівцями, да, малюєш, сонечко моє?
А я фломастерами і чуть олівці использую.
Фломастерами? Давай додамо якихось яскравих елементів, щоб прям дивишся на малюночок і прям яскраві якісь елементи. Що скажеш?
А що, тут яскраві довольно.
Угу.
Зараз можна сказати?
Може метелика або бджілку, або щось так, або мурах. Не хочеш домалювати?
Подивіться.
О, прикольно.
Угу. Давай.
Я колись типу малювала такого дракончика і зробила йому таку різнокольорову обводку. І Пікачу ось дуже хочу таку я почала з рожевих, але я погано видно.
Угу. Розкажи, як ти це зробила, щоб всі зрозуміли.
Ну, руками. Просто різними кольорами так навколо починають обводити, і виходить така гарна ефект.
Угу. Добре. Тобто спочатку.
А я щось далеко картинку, бо я по них Забула.
І ще раз.
Я роблю тіні, бо я про них забула.
Да-да-да, зараз повернемося до тіней, згодна. Більш графічний або більше такий реалістичний. Тому і обираєте той варіант, який вам до вподоби.
От якось так.
Ще раз.
Ну, так от якось.
Так.
У мене вийшло два в одному, і графічний, і реалістичний.
Угу, да, можна комбінувати. Маргарита, добре.
Отже, кінець цього.
Ось додаємо тіньки ось тут внизу, можна трошечки ось так більше. Далі тінька у нас з вами ось тут під ротиком, ось тут прям можна теж трошечки додати. Дивіться, вона не повинна сильно виділятися, вона повинна бути такою легенькою, яка буде просто зображувати, додавати об'єму. Ось тут внизу додаємо з вами тіньку. Значить, коли ми малюємо олівцем, ось тут повністю по хвостику ми з вами ось тут додаємо. Коли ми додаємо тіньку, то ми ослаблюємо олівець, і він плавно в нас з вами переходить з темної частинки на світлу. Так, ось тут в куточечку теж трошечки додамо.
А я прошу вас підтримати дане відео лайком, коментарем, поділитися з ним друзями, якщо є друзі, які полюбляють теж малювати Пікачу. Також приєднатися до нас у соціальних мережах Instagram, у нашу групу Telegram, де ми скидуємо малюночки, ділимося їми. Також я запрошую вас приєднатися до наших онлайн Zoom занять, де ми спілкуємось, розмовляємо, малюємо, творчо розвиваємось, креативимо, фантазуємо, проводимо гарний час разом, спілкуємось дуже багато. Тому, якщо ти любиш поговорити і помалювати, то приєднуйся до нас. А далі я розкажу вам про малюночок. Ми домальовуємо різними кольорами маленькі деталі, і далі я білим маркером оформлюю покеболи. Якщо немає білого маркера, можна використати будь-який інший, чорний або рожевий. До зустрічі!